Шановні побратими, звертаюся до вас, вітаючи із цим святом, з Днем Соборності. Тримайте прапори високо, не схиляйте їх. Звертаюся до молоді, яка сьогодні прийшла сюди на це святе місце. Ви мусите мати велику віру соборності в собі. Інакше нас всіх розітруть, як досі розтирали. Пам'ятайте, держави народжуються і помирають. Нація вічна. В 1919 році, коли відбувся акт злуки, люди вірили в те, що Україна буде єдиною соборною державою. Скільки пройшло років, і Україна стала єдиною соборною державою. В 61-му році отакі ж молоді, як зараз стоять, останні бійці Української повстанської армії, прийнявши бій з переважаючими їх силами, вони знали, що вони загинуть в цьому бою. Але вони загинуть з гаслом: або здобудеш незалежну Україну, або загинеш в боротьбі за неї. 220 мільйонів СРСР не вірило, що колись Україна стане самостійною соборною державою. А останні 16 бійців вірили, і вони цю віру кинули наперед майбутнім поколінням. І рівно через 30 років Україна стала самостійною державою. Тарас Григорович Шевченко звертався до своєї нації, яку він чітко охарактеризував у назві свого геніального твору «І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні».
Так, прекрасно було б, якби склад нації уміщався в територію своєї держави. Адже це найкращий устрій своєї нації. На жаль, українці сьогодні розсипані по всій земній кулі. Але єдине, що є в нашій нації, це те, що її об'єднує. А її об'єднує кровно-духовний зв'язок поколінь мертвих, живих і ненарожденних. Сьогоднішня подія не пройде даром. Сьогоднішньою подією ми кинемо нашу віру, нашу ідею майбутнім поколінням. І вони понесуть її, і вони виконують ті заповіти сьогоднішніх українців. Адже не можна націю знищити. Неможливо. Тому українська нація і сильна, чим її не травили, як не знищували, а українці об'єднуються у всьому світі. І ми віримо в те, що ця ідея, національна ідея повновладдя українського народу на своїй Богом даній землі знайде своє втілення у швидкому майбутньому. Але знайте, що нинішня влада ніколи не поділиться з українцями своїми повноваженнями. Знайте, що свою ідею треба завоювати. Народи Африки звільнились від колоніального гніту лише після того, як там відбулися національно-визвольні революції. Марно українці сподіваються на те, що простими закликами ми можемо повалити цю владу. Ні, шановні, треба об'єднуватися навколо ідеї, навколо ідеї побудови своєї держави, а не взявшись за руки, ходити по вулиці.
Треба вірити в те, що молодь, прийшовши до влади, зробить національну ідею справедливість, свободу, віру у майбутнє української нації. І сьогодні я дякую тій молоді, студентській молоді, яка прийшла сьогодні на це місце в цей час з цими прапорами Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які не побоялися, що завтра декани до них підійдуть і почнуть проводити роботу. І почнуть роз'яснювати, як слід себе поводити, щоб закінчити вищий навчальний заклад. Тому я звертаюся до молоді, не дайте їм підстав. Вчіться, навчайтеся, навчайтеся лише на відмінно, щоб ви могли заткнути за пояс і тих педагогів, які зараз вам викладають ці дисципліни із позицій марксистсько-ленінської теорії. Знайте, шановні, віра і єдність – це і є та свобода. Адже в людини є три речі, які не підвладні нікому. Перше – це Бог. Ніхто не може заборонити нікому вірити у свого Бога. Друга – це духовність людська. Ніхто не може заборонити людині наповнювати духовність своїми символами. І третє – це віра в ідею. Ніхто не заборонить людині вірити у свою ідею. Немає таких сил. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» виставляє своєю головною ідеєю це повновладдя українського народу в своїй Богом даній країні. І ми віримо, що цього можна досягти двома способами. Парламентським способом під час виборів і другим способом – це Коліївщина. І якщо не відбудеться ще однієї, двох або декілька національно-визвольних революцій, українці будуть продовжувати свою боротьбу. Слава Україні!